Голосно. Доброго ранку, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо Konjunktiv 2. Ви бачили, вчора я в нашу групу накидала того всього, що ми вчили із попередніх рівнів. Це у нас уже який рівень, виходить, третій. Я? Подивіться, будь ласка. А тепер ми заходимо в пропозиції та висловлення думок. Клаус занадто багато працює і увечері Клаус повністю виснажений. Тож рекомендації та подальші твердження з модальними дієсловами. Клаус, ти повинен менше працювати. Так, ну давайте я трошечки підтягну його. Угу, і збільшу. О, ось тут я була. Зараз подивимося. Так, що робиться? Du müsstest mal eine Pause machen. Тобі необхідно зробити перерву. І du hättest. Треба було менше працювати тобі. Тобі не слід було так багато працювати, і тобі слід було зробити перерву. Давайте подивимось на рекомендації та наступні твердження без модальних дієслів. Було б краще, якби ти менше працював, і було б краще, таке самісіньке позначення, якби ти менше працював. Але ви подивіться, es wäre besser, а там es wäre besser gewesen. Там wenn du weniger arbeiten würdest, а там wenn du weniger gearbeitet hättest. Бачите, яка ситуація? А тут інші висловлені думки. Я на твоєму місці не працював би так багато, і я б не працював стільки, як Клаус. Ось така у нас ситуація із модальними дієсловами і без. Тож давайте розберемо точніше, що такого цікавого ми сьогодні почерпнули. Можливо, щось новеньке. Поїхали. Примітки. Hinweisen. Коли робимо рекомендації та наступні заяви за допомогою модальних дієслів, то минулий час завжди утворюється за допомогою дієслова haben. Угу. Дієслово та модальне дієслово стоять в інфінітиві. Клаус повинен був менше працювати. Hätte. Бачите? Сторіночка 40, модальні дієслова. Ясно. У разі рекомендацій і наступних заяв в умовних реченнях кон'юнктив 2 вживається в обох частинах речення. Es wäre besser, wenn du weniger arbeiten würdest. Як він будується, цей кон'юнктив? Так, вище. Satzbau, побудова речення. Угу. Рекомендації та подальші твердження з модальними дієсловами. Gegenwart, теперішній час, хто, Клаус або du, на другому місці повинен або довелося би, на третьому другорядні члени речення, weniger або зробити паузу і Satzende інфінітив, власне. Якщо це минулий час, знов-таки на першій позиції хто, на другому допоміжне, Hätte або hättest, тому що du, потім weniger mal eine Pause, arbeiten або machen sollen müssen. Тобто Satzende приймає до себе модальне дієслово. Добре, і пишуть нам, що інфінітив модального дієслова стоїть останнім у минулому часі. Добре, ще одна структура речення, рекомендації та подальші твердження в умовних реченнях. Теперішній час, головне речення було б кращим, пішло підрядне речення, якби ти менше, і кінець речення працював би. Минуле, знову головне речення, було б краще, переклад той самісінький, гляньте, але минулий час, зрозуміли? Nebensatz, підрядне речення, якби ти менше, і Satzende gearbeitet hättest. Ось це речення, де воно? Ось. Бачите, es wäre besser, es wäre besser gewesen. Ось же ж воно, arbeiten würdest, gearbeitet hättest. Так, мої хороші, це ще не все. А, все, кінець історії. Ми вже по кон'юнктиву з усіх боків його роздивилися. Так, вправка 6. Вам додому поставити кон'юнктив 2. Угу. Критик якийсь тут теж розібрати це речення. І все. Боже, яка радість! У вас буде завдання тільки 6 і 7. Зараз я вам скину опору, у нас чат B1. І на тому все. І reale Wünsche, Bedingungen und Vergleiche будемо розглядати завтра. Тільки ж ви подивіться ці відео про той кон'юнктив. Добре? Саме хороші, до завтра. Побачимося в групі. Пока-пока.